Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Серйозно, їздили?
В мене 300 виїздів за «Динамо Київ» за 40 років останні.
Автограф, я бачив місце, де вона його хотіла. Ну, так поглажувала. Дівчата, і ви теж прийшли сьогодні на збірну?
Ну, звичайно, звичайно.
Да. Ви прийшли, чисто скажіть чесно, якихось особистих цілей меркантильних?
Ми просто прийшли подивитись на Бражка.
Ага. <laughs> Все, я поняв. Ти дуже сильно тоді от розстроївся, як Муфаса оце впав вниз. Кабаніні Владиславіні, Володимиркіні Брашкініні. Якщо найкращий гравець матчу лев матчу, то найгірший гравець матчу це хто? Друзі, всім привіт! Це вперше не Динамортаж, а Збірнартаж. Сьогодні ми будемо говорити не про один клуб, а про цілу нашу команду, футбольну мрію, збірну України. Сьогодні офіційна фан-зустріч збірної України з футболу з вболівальниками, на якій вони будуть робити автографи, спілкуватися, дарувати позитивні емоції. А ми будемо їх відправляти в Канади на чемпіонат Європи молодіжний і взагалі бажати їм, так би мовити, всього найкращого. Ну, для початку що варто сказати? Що преміум-партнер збірної України з футболу є компанія VBET Україна. VBET збірна, об'єднані футболом і разом сильніші. Ну що, давайте поспілкуємось з людьми, попитаємо, навіщо вони прийшли, що вони хочуть цим добитись, де вони хочуть розпис. Тут, може тут, може тут.
Тут.
Поспілкуватися з вболівальниками. Я сподіваюся, я знайду самих щирих, палких і крутих сьогодні людей. І це будете ви. Підписуйтесь на цей канал також, підписуйтесь на всі канали, поставте лайки перед початком і давайте поговоримо зі збірниками. Що, хочете автографів?
Так. Да.
А де?
Не знаю, де, ось ж дивлюся, де тут можна.
Ні, ви де автограф хочете, щоб вам поставили? На шарфіку, на прапорі.
Да, на шарфіку, да. Чи на прапору. Ні, на прапор не надо, нет, лучше на шарфике.
А маркер у вас що?
О, що?
Маркер ж треба було взяти.
Нічого, нічого, в мене є, я знайду.
Це є, да?
Да, все є, да.
Хто ваша бубочка сама любима, хороша?
Ой, це тайна. Тайна, не хочу казати. Це личное, да.
Да. Ну, давайте, признавайте.
Нет, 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 нет.
Ну, давайте я буду вгадувати. Я буду казати, а ви будете казати холодно чи...
Так. Давайте, давайте, давайте. Інтрига.
Кабаєв.
Холодно.
Ванат.
Хто-хто?
Ванат, понятно.
Так, далі.
Калюжний.
Так, тепло, тепло, так.
Да.
Тепло, тепло.
Да, Бражко.
Ще тепліше, ще тепліше, да.
О, и получается Судаков.
Так.
А, я понял, Ребров.
Ну. <laughs> Мої ви хорошенькі, да.
У вас є трошки вже, як би так сказати, смак.
Є, є. Да, я женщина со вкусом, да-да-да. Є, є, є.
Хороше вино, воно має відлежатися в погребі.
Так, да.
Так.
Дякую вам, дякую, дякую вам.
Дякую вам. Я бажаю вам отримати автографи скрізь, де ви вам тільки.
Дякую, дякую.
Автограф, я бачив місце, де вона його хотіла. Ну, так поглажувала. Твій самий пам'ятний матч збірної України.
Україна, Боснія, Ісландія. Минуло.
Україна, Боснія, Ісландія — це матч на трьох якийсь?
Ні-ні-ні. Да, це така трьохсторонка була з трьома воротами.
Дякую.
Кіга. Ні, Україна, Ісландія, ми вийшли на Євро.
Я вас вітаю. Доброго дня. Ви сьогодні прийшли на зустріч зі збірною? Можна вас запитати кілька питань?
Так, будь ласка.
Який для вас саме пам'ятний матч збірної України з футболу? Ну, от, я так розумію, ви вболіваєте вже доволі довго, довше, ніж я.
Звичайно, Україна, Росія 3-2, 99-й рік. В Києві 3-2, а там 1-1.
Чудово. Це от ви були на київському матчі?
І на московському також.
Серйозно? Їздили?
У мене 300 виїздів за «Динамо Київ» за 40 років останні.
300 виїздів?
300. Про мене книга написана. Ну, не книга, брошура є.
З собою у вас, ну ні?
Ну, ні.
<laughs> Може там завжди.
Ні, ні, ні.
Ну ви реально такий фанат, що прям 300 виїздів. І це по Україні?
Ну, якщо і по СССР також.
Ага.
В 80-ті роки. Перший виїзд був на фінал Кубка в 82-му році, коли у Торпедо Москву 1-0 виграв. Мені 16 років тоді було.
Бачите, люди з вусами, вони щось розуміються. <laughs> Дякую вам.
Успіхів.
Успіхів вам. Який зараз самий сильний гравець збірної України з футболу?
Сильний серед слабих, я так розумію. <laughs>
Ну, і хто це?
Ну, Ярмоленко, але він на сході, на жаль, вже сили в його не ті.
Як на сході, він в Києві вже.
Ні, я розумію, що я маю на увазі кінець кар'єри.
А, ну це да, десь на сході Києва. Я вам подякую.
Ні, на Троєщині, на Троєщині.
Да.
<laughs>
Дякую. Це розумію, 300 виїздів, а ви говорите, в мене... А треба нарешті мені почати рахувати свої виїзди. А то всі такі, в мене 300, в мене 600. Я зараз порахую, в мене теж буде там 7, або навіть і 6. Давно вболіваєте за збірну України з футболу?
Звісно, звісно, з самого дитинства, десь з 9-10 років.
Скільки років? А в 7, 8 за кого вболівали? За яку збірну?
<laughs> Тоді футболом не цікавився, так сказати.
Чого? А як так вийшло, що стало цікавитись?
Ну, бо сім'я футбольна, так сказати. Дідусь сам дуже.
І ви в сім'ю в 9 років попали?
<laughs> Да?
Якось дуже дивно. Ну добре, ви чого сьогодні підпис найбільше чекаєте? У вас вже чись є.
Да, вже є і Судакова, є і Бражка, вже є і Матвієнка є.
А, так а що ви тоді прийшли? Тут уже...
Ну, чим більше, тим краще, так сказати.
Думаєте? А якщо ви поставите ще одну бражка, вона ж згорить, ви знаєте, як в Тетрісі?
А я на спину, вона тоді не буде так працювати.
А, все. Тоді зрозумів. Все. А ви в ній потім що робите? Спите чи граєтесь, чи що ви там?
І я в ній сплю, я в ній їм, я буду що там, може, коханням займатися також.
Не треба, там <laughs> пот виділяється і все стече.
Стече, блін, да.
Хоча дивлячись, з ким коханням займатися. І ви з ким займаєтесь?
Ну, не з хлопцем.
<laughs> Як думаєте, що там по турніру в Канаді?
Надіюсь, збірна буде в оптимальному составі.
З одним форвардом.
Ну, надіюсь, Артем Довбик буде в тонусі.
Ні, ну... Та це не він, Яремчука ж визвали.
Ага.
<laughs> Все, я поняв. Дівчата, і ви теж прийшли сьогодні на збірну?
Ну, звичайно, звичайно.
Да. Ви прийшли, чисто скажіть чесно, якихось особистих цілей меркантильних?
Ми просто прийшли подивитись на Бражка.
Просто подивитись?
Ні, ну не.
Та я вам можу показати, от в мене є.
Ні, так подивитися, ми хочемо вживу його побачити.
А, вживу? Думаєте, він відрізняється?
Да, запам'ятати його, почути запах.
It's you. Ooh.
Ні, я жартую. Да, можливо, фотошоп ми хочемо вживу побачити.
Ага. Думаєте, він в житті отакий, типу, не такий, як в інтернеті?
Да, я думаю, неймовірний. <laughs>
Ви прийшли побачити Бражка, а під вами вже зараз я бачу Калюжного, якщо чесно.
Ну, трішки так. І це у всіх, мабуть.
Поняв, все. Дякую.
Ця зустріч з вболівальниками організована за підтримки національного спонсору збірної України з футболу бренду «Львівське».
Національний спонсор збірної України з футболу. Народжений у Львові.
А от вони прислали Леофана. Леофане! Леофане, привіт!
Вітаю.
Як в тебе справи, Леофане?
Неймовірно.
Хто сьогодні лев матчу виявиш? Хто самий сильний лев матчу?
Ну, знаєте, я зараз подивлюсь. В принципі, думаю, тут хлопці набивають м'яча. Зараз хто більше наб'є, я думаю, то і буде левом матчу справді.
Ти теж лев?
Звичайно. Ну, і це якось буде дивно, якщо я назову сам себе, правильно?
Да, скажи, а ти дуже сильно тоді от розстроївся, як Муфаса оце впав вниз?
Ну, не сказати, що пала, ну, якщо чесно, чуть-чуть.
Чуть-чуть розстроївся?
Да.
А шраму хана.
Да. Ну, типа, я не можу такі слова казати.
Хорошо, і мене... А ти ж, ну, українську мову де вчив? Ти ж в Африці народився? Де ти вчив укрмову?
Це, знаєте, просто спілкування з людьми хорошими. Бачили, скільки тут людей? Тут поспілкуєшся один день і все, півмови знаєш.
Бачили? Все.
Не проблема.
А скажи щось на львіному, будь ласка. Як назвати лев матчу, але молодіжною мовою, знаєш?
Мені здається, зараз підходить тигр, але тигр, ну це не то, звісно.
Ні, дивись, запам'ятовуй.
Льова?
Леваніро Бомбардіро.
А.
Леваніро Бомбардіро.
Леваніро Бомбардіро, звичайно.
Леванетто Бондаретто.
<laughs>
Все, до побаченця, дякументо.
Звичайно. Гарного дня.
Сьогодні збірна, і сьогодні можуть бути дива. Автограф на тут. Мене часто просять дати автографи, але я кожен раз нагадую, що я не футболіст. Ви знаєте, що я не футболіст. Знаєте, все, хорошо. На Укрмові, звісно. Оп, о, оп, оп, оп. Дякую. Це у вас білий лев матчу.
Конечно.
Все, хорошо. А вона потім випрана буде з цим.
Та ні, я її просто повішаю. Я її навіть стирати не буду.
Отак. Да? Ну все, гарного дня.
Да.
А можна вас запитаю, а чи правда, що будь-який радіоведучий може в будь-який момент коментувати все в стилі коментатора футбольного?
Доброго дня. Так.
Я не почув, там щось хороше. Не?
Ні, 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 ні.
Ну там, типа.
Це просто діти, бачиш. <laughs> Цензура.
Я зрозумів.
Сама цензура.
Хто найсильніший зараз, ну от найприємніше, що коли в збірну викликають, що це за футболіст?
Ну, з Динамо всі. Кожен.
Ну, я попав в хороше, хороше місце.
Правильне.
Правильно. Ну, в цей раз багато з Динамо викликали.
Так. Ну, наче багато. Я там ще всіх не бачив, але, ну, здається, там 5-6 точно є.
Да, ну це вже.
Да. І сьогодні, до речі, теж багато має бути, да?
Ну, мабуть, їм просто з Львова довше їхати, ніж з Києва.
Ну, да, напевно.
Ну, хорошо, а найпам'ятніший матч для тебе?
Ну, напевно, з французами 2-0 тут у Києві на Олімпійському.
От я люблю цей матч, але він, знаєш, як хороша п'янка. Тому що ти такий очень.
Та. А я поїхав, та я знаю, я поїхав за 3 дні до Парижу і такий пістон нам ставили, що я теж, я пам'ятаю той матч теж, але не хочу згадувати.
Але рівно навпаки, да?
Да.
Типа, два матчі, 3 дні перерви, і найкраще, і найгірше, да, понятно.
Ага, да. Але згадувати больно.
Ну, <laughs> да, як. О, все, зрозумів. Ну, я думав, що всі вміють коментувати так, типа, радіо, так, типа, і ось по ескалатору спускаються двоє типів.
Ні, та ти розумієш, ні, нести якусь чушь можуть, але хочеться, щоб ще й там якийсь сенс був в тому. Говорити без зупинки може кожен, ну, напевно, кожен. А хочеться з сенсом, з сенсом тут не завжди вже.
Та в мене монобанк, можна і без сенсу.
<laughs>
<laughs> Все, дякую.
Підходять, дивись, підходять, підходять.
Ага, це інтерв'ю в інтерв'ю, це рекурсія називається модним словом, футбольна рекурсія.
Да. А в мене одразу подарунок, а такий оп.
Мені? Ну, звісно. Сьогодні питаю, з якого моменту пам'ятають люди, як вболівають за збірну.
Це 90-ті. Ну я чесно не пам'ятаю перший матч збірну, але найбільш емоційний можу сказати. Це два матчі. Це Франція 2-0, я був на стадіоні якраз ось тут на Олімпійському.
І наступний.
І наступний це був просто катастрофа, найбільш емоційний, але в іншу сторону, просто реверс.
3-2. Ну, я ж кажу, це як просто реально хороша п'янка і бадун через 3 дні.
100%, 100%.
Ну, це найбільш емоційне. Я просто пам'ятаю, що ми тут ще були, тут старожилів зустрів, вони Україна-Росія пам'ятаю, це, мабуть, ще більш емоційно було.
Ну, чесно, я пам'ятаю, цей матч я дивився, але я тоді не настільки був, знаєш, в футболі, я розумів це протистояння Україна-Росії, мені тоді було, ну, там, трошки більше 10 років. Але це точно найбільш легендарний гол. Це Шевченка, і це вихід тоді якраз наш прохід збірної Росії.
Добре.
Я такий, да, скучноватий. В тебе, ну, після матчу, я знаю, тобі легше з футболістами набагато простіше. Я, бач, Закритий, як бетон, такий стою. Давай, успіхів тобі, дякую велике.
Успіхів вам і теж. І тобі. Ну, може, на ти. Успіхів тобі. От такий я крутий.
А кепочка як?
А кепочка ще топ.
А що ми обираємо? Ви бачили ці клики?
Хто більш сексі?
Ви бачили ці клики? Ми всі знаємо, що подобається дівчатам.
Ні, дивіться, якщо це лев матчу, то це сутула собака матчу. Нова нагорода.
А мені не треба.
А де ж ці леви, які там мають бути? Ванат. Бражка не буде. Владислав Ванат, я твій фанат. А, буде. Володимир Бражко. Удобно.
Ми не вміємо так, як ви.
А як? Ну, так. Можете? Ні, ну ви дивіться. Ви заради цього прийшли сьогодні?
Тільки заради Бражка.
Тільки заради Бражка. Преміум партнер збірної України з футболу — компанія VBET Україна. VBET і збірна об'єднані футболом, а разом сильніші. Так, я перевіряю свою удачу.
Давай, вращай барабан.
Ось це. Тут є машина?
Два автомобіля сразу виграють. І для, ні, для жінки.
Раз, два.
Ну, або.
<laughs> Я поняв. Так, ну що, зараз візьмемо. Дивись, що там буде. Ви не один на полі. Написано: отримайте синій пакет або шарфік на вибір, що захочете, і отримайте.
А автомобіля там не пише, що ще можете?
І Volkswagen Polo.
Да? Ну, от тут там на парковці можете взяти, любий сразу.
Погнали. Ну, коротше, мені нічого, правильно?
Да, це передбачено.
Ну, ми своє візьмемо на полі. Та нічого, я остався все одно в плюсі, бо мені хтось дав стерти цю штучку, а це десятка, між прочим. А на десятку зараз знаєте, що можна зробити? Звідси до Подола доїхати. На метрі. Метру. На метро. Ми піднялись наверх, там, де вони перевдіваються. І коли вони вискочать, ми їх налякаємо так. Бу! Побачимо, хто тут саме лев з них. Хто лев, а хто не. О, вони ззаді, ззаді, з тої сторони йдуть. Повертаю. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. А де взяв?
Подарували ті.
Хто? Тільки що?
Да.
Хто? Це ж хтось за мною хтось повторяє, я ж вам подарував окуляри.
Та люди. Мені ніхто нічого не дарував.
А ти чого втік?
<laughs> Не знаю, пішов в автобусі.
А чого втік? Пішов в авто?
О.
А де Калюжний? Та я вас вже постійно бачу.
А, ну все, давай там.
<laughs> Я шучу, я шучу. Мене це збірна Артаж вперше. Ви в збірні взагалі як? Спілкуєтесь?
Дружим чи не дружим?
Ну, типу, оці дві команди, наприклад, є.
А, та нормально спілкуємось, да.
Нормально? Ну, в тебе все добре? Я бачив, в тебе костяшки були розбиті. Що це сталося?
Да.
No comment.
Да, роби.
Святкував чемпіонство.
Все зубами. Кого ти бив? На кулаках. Бьорпі на кулаках.
І на асфальті.
Все, давай, заб'єш в збірній, я роблю бьорпі на кулаках. Не знаю, як це, але спробую. 10 штук. А якщо ні, то що вже?
В збірній якій молодіжці?
Да, ну ти ж молодіжку йдеш.
А, ну хорошо, да.
Підходить?
Да.
Все, тоді все. Воно поки що працює. Помічав?
Так.
Дівчата. Бачив тільки що на власні очі, як одна дівчина підійшла до Вови Бражко на фан зустрічі в збірної, а під нею утворився Калюжний. Нарешті в мене є не Динамо Київ. Дякую, хлопці.
Все, давай.
Це збірна Арташ.
Більше не приходь. Більше не приходь. 24 не приходь.
Чого?
А що ти хочеш?
Сьогодні хороший жарт почув про тебе.
Мене
Що ти в футбол не граєш?
Да? У мене є, знаєте, який жарт? Як буде називатися нагорода лев матчу, якщо я отримаю Калюжний?
Ні.
Нефільтрований лев матч.
Да?
Вовчик, а в мене ще питання, а як сказати лев матчу, ну, на молодіжному?
На молодіжному?
Ну да. Я хочу твою версію.
Левенок.
Ні-ні-ні, на молодіжному. От, Леваніні, Бомбардир.
Ага.
Як ти...
Левоніні Мачиніні.
Давай свою версію.
Левіняро Мачао. <laughs> Ну?
Оце топ. Ну все, гарно. Бажаю тобі стати Лівіняо Мачао тоді, виходить.
Дякую велике.
Все, тоді гарного успіху в збірні.
Дякую.
Леваніні Мачиніні, Кабаніні Владиславіні, Володимиркіні Брашкініні, Владиславіні Ванататіні і Іваніні Калюжніні. Відправляємо їх за кордон грати за збірну. Це збірна Арташ, вперше не Динамо Арташ. Якщо найкращий гравець матчу лев матчу, то найгірший гравець матчу це хто?
Ну, давай, кажи.
Пес сутулий матчу.
О, добре, добре, нормально.
Adiós, amigos, no pasarán a las barricadas, viva la revolución.
Сі-сі.
Великі?
Сі.
І чи попо?
І то, і то.
А це розумію. Хорошо, що у нас випуски всі 21+, правда? Ну, і так, нормально. Ну що, збірних Київ відправили, когось в молодіжку, когось в основу. Гарний випуск. Сподіваюся, колись ми будемо їздити за збірною і дивитися на матчі, робити збірнортажі і спілкуватися. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на всі канали, тіктоки, інстаграми. Поставте, будь ласка, лайк, це дуже важливо. Напишіть якийсь великий комент, напишіть в коменти свій матч перший, який ви пам'ятаєте, який ви дивилися збірну України. Це дуже буде цікаво мені почитати, я буду багатьом з вас відповідати, але не всім, а тільки перші 10 хвилин, коли мені це цікаво. Потім перестаю. Все, до побачення.
Об'єднані футболом. Разом сильніші. Національний спонсор збірної України з футболу. Народжений у Львові.